Друзі, привіт! Подивіться, як коник проганяє овечок зі своєї території. Він патрулює свою територію і у разі виявлення там овечок нещадно їх проганяє. В минулому відео я показав, як ми робили траншею від криниці до ділянки. Довжина її склала 145 метрів, а перепад висот склав 33 метри. А зараз все виглядає ось так. Як вам вечірній захід сонця на фоні Говерли? А це зранку наступного дня. Це перший з 15 зілів, який їде до нас на діляночку і завозить шутер. Шутер необхідний для того, щоб замішувати його з цементом і утворювати бетон, яким потім будемо заливати фундамент. Зараз побачите, скільки з однієї машинки вийде цього шутеру. Ось таких от як мінімум 15 машин треба було завести. Комбінована доставка їде. <laughs> Перші 3 тонни цементу та бетонні кільця для сусіда. Починаємо заливку фундамента. Перші 60 мішків з цементом знаходяться під синьою плівкою для того, щоб захистити від дощу. Також он стоїть генератор, завдяки якому працює бетонозмішувач і насос, який качає з криниці воду. Ну і процес триває. Також у нас вже от лежить дошка під опалубку. Загалом 7,5 тонн самого чистого цементу пішло, що склало 150 мішків по 50 кг. Ну і плюс шутер, відповідно, 15 машин шутеру. Це все замішується разом і утворюється бетон, який потім заливається. Таким чином формуємо стрічковий фундамент. На відміну від рівнини, де можна просто пригнати машину і залити з рукава, так званого, тут приходиться це все робити вручну. Відповідно, логістика досить важка і була затягнута досить сильно в часі, оскільки через різні дощі, свята і так далі доводилося відкладати багато чого по доставці.
Оскільки навіть дорога, яка веде знизу села, вона ґрунтова і потребує повністю висихання для того, щоб можна було доставляти будь-який вантаж. Інакше, якщо ігнорувати це і возити під час мокрої дороги все, то ЗІЛ страшно вбиває дорогу і утворює глибокі колії і унеможливлює в подальшому користуватися цією дорогою. Треба її ремонтувати, на що знову ж таки треба витрачати додаткові час і гроші, щоб закупати шутер і засипати ці ями для того, щоб можна було далі рухатися цією дорогою. Тому це треба робити лише тільки коли сухо і дозволяє погода. Ось такий проміжний варіант вже. Починаємо викладати опалубку. А це вже якийсь результат. Ось так виглядає. Зараз я вам покажу, як зблизька це все діло виглядає. Це водичка підведена шлангом. Ось прямо шпилька торчить, арматура. Там проріз іде для комунікаційних труб. Ще шпилька. Вон там прямо будемо робити півницю. Треба буде вибрати землю звідси і на перепаді висот організувати гарну півницю. Бо тут досить високий перепад. Конкретно ось тут буде ця півниця. Таке досить класне місце для цього. Треба буде ще вентиляцію тут робити. Такі цікаві кольори дерев. Трошечки широкоформатної зйомочки ще. Як воно все виглядає навкруги. От бачите, який перепад тут заглиблення. А ще зверху покажу, як воно все виглядає.
Далі по плану пішли комунікаційні труби, і нарешті ми почали копати півницю. Продовжуємо процес заливки. Так от виглядають сходи в півницю. Ще декілька фотографій, як усе виглядало в процесі заливки і формування стрічкового фундаменту. Отже, труби комунікаційні, це півниця, такі сходи. Яка краса. А це, до речі, стільки грибів було. І нарешті маємо готовий результат. Давайте подивимося, як все виглядає. Арматурні шпильки торчать. От наша півничка. Отак от виглядає. Ну, класно, в принципі, треба буде єдине, що вентиляцію робити. Ну, це додатково вже пізніше будемо займатися. Так, тут у нас для тераси ще зліва торчали ці бетонні штирі. Бетонні штирі. <laughs> Бетонні тумби з арматурами металічними. По краям ще подивимося. Отакий краєвид на кринту і поконечну. Ну, зверху так виглядає. До речі, це зранку я знімав, тому там ще туманчик. Так от виглядає. Тиша і спокій. Нагадаю, в наступному відео буде вже цікавий момент з будівництвом. Зараз вам спойлер. Усім мирного дня. Будемо на зв'язочку, не перемикайтесь. Па-па.